Кажуть, у кожного є своя гора, на вершині якої збуваються мрії. Треба тільки обрати правильний напрям і не звертати з шляху. Жінка довго вагалась. То часу не було, то, здавалося, вже запізно. Але одного ранку вона прокинулась із чітким відчуттям: якщо не вирушить сьогодні, то вже ніколи. Спочатку все було легко. Сонце лагідно торкалося плечей, трава пахла медом, і серце співало від щастя. Але з часом стало важче. Дощ розмив дорогу, вітер шмагав по обличчю, ночі ставали холоднішими. У маленькому селі вона зупинилася перепочити. Стара пекарка впустила її додому, простягнула теплу булочку з корицею і тихо сказала: «Не поспішай, мрія нікуди не дінеться, якщо вона справжня, дочекається». Жінка залишилась на кілька днів. Допомагала пекти хліб, носити воду, розпалювати піч. І коли вирушила далі, в її серці оселився спокій, такий, як після молитви. Наступною була зустріч із гончарем. «Куди ти йдеш?» – спитав він. «До гори мрій». Він усміхнувся і запросив її перепочити. Щоранку вона місила глину, розставляла горнятка, вчилася формувати глечики. Коли відчула, що сили повернулися, подякувала і рушила далі. По дорозі вона зустрічала інших – садівника, молочаря, квітникарку. Усі запрошували її. І вона з радістю допомагала в їхніх справах. Та одного дня жінка зловила себе на думці. Якщо так і далі зупинятись, вона ніколи не дістанеться до гори. І вирішила: досить, тепер тільки вперед.
Але тут її накрила завірюха. Сніг сліпив очі, руки задубіли, ноги підкошувалися. Вона сховалась під мостом і вперше за весь час відчула справжній страх. А раптом я не дійду. І саме тоді побачила у темряві вогник. Підійшла. Біля багаття сидів хлопчик. «Ти чому тут сам?» – здивувалася вона. «Бо хтось має тримати вогонь, щоб інші не збилися з дороги», – відповів малюк. Жінка зігрілася, віддала йому свій хліб і шарф. А зранку сніг почав танути, небо прояснилося, і попереду відкрилась гора. На вершині вона стояла, дивлячись у білу млу. Це був ніби порожній аркуш, місце, де мало відбутися її диво. Вона заплющила очі, чекаючи знаку. Але нічого не сталося. Лише вітер лагідно торкнувся обличчя і прошепотів: «Мрії здійснюються не на вершині, вони здійснюються дорогою». Вона стояла мовчки, а потім усміхнулася, бо раптом усвідомила: їй нічого не бракує, вона вже має все – шлях, людей, тишу, себе. І тоді жінка розсміялась, щиро, по-дитячому, бо зрозуміла – мрія не завжди для того, щоб її досягти. Інколи вона як зірка вночі, світить просто для того, щоб ти йшов. І саме дорогою ти зустрічаєш найважливіше – нових людей, нові вміння, нову себе. Коли вона повернулася з гори, під її ногами розквітали квіти. Дорога наче дякувала за кожен її крок. Бо, можливо, найбільша мрія – це просто мати сміливість іти до неї.